Пане Віталій, доброго вечора та слава Україні.
Добрий вечір, героям слава.
З вашого дозволу розпочнемо з сьогоднішньої лінії. Ми назвали її брехливою лінією Путіна, але, вочевидь, мусимо слухати, що наш головний і, по суті, такий, чи не єдиний ворог нашої держави говорить. Що ви почули на цій лінії? Знову Путін згадав про демілітаризацію, денацифікацію, нейтральний статус України, але водночас, скажімо так, не раз намагався показати свою начебто в лапках прихильність власне до українського народу, але от про владу він погано висловлювався і про тих, хто впливає на його погляд на те, що відбувається в нашій державі. Що ви важливого почули тенденційного з сьогоднішньої лінії Путіна?
Ви знаєте, я думаю, що навіть коли Путін говорив про ту звану халяву, яка скоро закінчиться, тобто підтримка Заходом України, то він помилився того ж дня. Тому що ви знаєте, що тільки що Європейська Рада ухвалила рішення про початок перемовин з Україною. Таким чином, жодна країна не висловилася проти того, щоб перемови України з Європейським Союзом розпочалися. Вони можуть розпочатися вже навесні наступного року. І це ще раз говорить, що західна підтримка України продовжується. І що Путін може помилятися у своїх політичних оцінках навіть того самого дня, коли він проводить пряму лінію. І мені здається, що саме рішення Європейської Ради про початок перемовин з Україною є набагато більш важливою новиною сьогоднішнього дня, ніж прес-конференція Путіна. Тому що прес-конференція Путіна не має ніякого в собі політичного змісту. Вона швидше ілюстрація, якщо хочете, банальності зла. Я неодноразово говорив, що російський лідер не бажає жодних перемовин з Україною, що він бажає виключно капітуляції України, що помиляються ті, хто говорить, що російсько-українська війна закінчиться за столом перемовин. Ця війна не закінчиться за столом перемовин, тому що імперія не розмовляє із тими, кого вона вважає сепаратистами. Вона їх знищує. І таким чином єдиним реальним виходом з війни, яку Росія розпочала проти України ще 2014 року, має бути спроба закінчити цю війну без участі Російської Федерації. Це залежить від політичної волі Заходу. Якщо політична воля Заходу не буде проявлена, війна на пострадянському просторі, і не тільки з Україною, буде точитися до того моменту, поки у однієї з сторін не закінчаться ресурси – мобілізаційні, фінансові, соціальні, які хочете. Тільки закінчення ресурсів, тобто фізичне знищення, може бути відповіддю на питання, коли закінчиться війна в такому разі. Якщо ж обидві сторони будуть мати ресурси, вони будуть воювати роками, якщо не десятиріччями. І, в принципі, нормальність буде абсолютно іншою, це буде нормальність війни.
І я думаю, що люди, які слухали президента Російської Федерації під час сьогоднішньої прямої лінії, в цьому переконалися. І західним політикам потрібно робити з цього висновки, тому що сама Україна, звичайно ж, не може опиратися країні, в якій в 4 рази більше населення, ніж в Україні, в країні, в якій працює військово-промисловий комплекс, задача якого є створення можливостей для продовження цієї війни, країні, в якій переважна більшість населення щиро вірить, що тільки повернення Росії і кордони Радянського Союзу 1991 року є відновленням історичної справедливості. Маленька радянська армія, як чітко сказав Валерій Залужний, ніколи не може виграти у великої радянської армії. Це неприродно. Тому потрібно, щоб у нас була надалі підтримка цивілізованого світу. Тому потрібно, щоб у нас були гарантії безпеки. Тому потрібно, щоб Захід принаймні визначився із роком, і чи хоча б з десятиріччям, коли він хотів би побачити мир на пострадянському просторі. Тому що після України будуть нові війни, нові спроби завоювати території, нові тисячі жертв, нові мільйони біженців. Все це у нас попереду.
Пане Віталій, а скажіть, будь ласка, от якщо ми говоримо справді про сьогоднішнє рішення ЄС, про початок перемовин, там ще ж цікаво, не лише Україна, там і стосовно Молдови йдеться, а Грузії надано статус кандидата, якщо я не помиляюся. І це такий доволі серйозний і рішучий, хочеться в це вірити, удар проти Путіна, проти Російської Федерації. Як ви гадаєте, можливо, сьогодні саме той день, який ми з часом запам'ятаємо як такий день, коли Європа остаточно прокинулася?
Я не думаю, що Європа остаточно прокинулася, тому що ми є свідками цього процесу досить довго. І для того, щоб хтось вступив до Європейського Союзу, потрібно, щоб ці три держави існували. Україна, Республіка Молдова і Грузія, а не були окуповані Російською Федерацією в час, коли вони будуть вести перемовини з Європейським Союзом. Тому набагато більш важливим, звичайно, є рішення НАТО. Але це принаймні чітка претензія Заходу, що він не збирається погоджуватися з тим, що Росія має самостійно визначати якісь сфери впливу і визначати, які країни можуть куди вступати. Адже це є головним бажанням російського президента. Він же весь час говорить, що Захід не має лізти в сферу впливу Росії, що Захід має поважати думку росіян, що всі території колишнього Радянського Союзу мають рано чи пізно повернутися до Російської Федерації, і що якщо так не буде, Росія буде проводити так звані військово-технічні дії, щоб переконати Захід. Ну, ці військово-технічні дії продовжуються вже 22 місяці, і у Володимира Путіна, його співвітчизників, немає навіть тіні бажання це закінчувати. Але Захід, як бачимо, теж не відмовляється від своїх інституційних претензій на те, що якщо суверенні держави хочуть стати частиною Європейського Союзу, Захід надасть їм можливість приєднатися. І тому те, що цей процес продовжується, і те, що цей процес ніхто не зупинив, Хоча такі спроби були. Це теж дуже важливий момент. Ми ж розуміємо, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан буквально до останніх хвилин був готовий накласти вето на вступ, на початок перемовин України з Європейським Союзом. І він цього не зробив. Це означає, що у Європейського Союзу знайшлися аргументи, навіть більш вагомі, ніж гроші, щоб прем'єр-міністр Угорщини усвідомив небезпеку такого кроку.
Це цікаво, до слова, бо він вийшов демонстративно, але він проголосував теж за, бо мала бути більшість усіх про початок переговорів. А як він далі може використовувати свою силу і наскільки він сильний? Прем'єр-міністр Угорщини, я зараз про нього говорю, Віктор Орбан. Чи може він мобілізувати біля себе інші країни? Ми перед тим з попереднім спікером говорили, і він казав про Австрію, він казав про Словаччину, які можуть ситуативно вступати в певні союзи з Угорщиною.
Ні, не можуть. У Словаччини немає такої політичної сили. І ми бачили, що словацький уряд абсолютно однозначно висловився за початок перемовин України з Європейським Союзом. І це нинішній уряд, а не попередній.
Угу.
Щодо Австрії, у Австрії була чітка вимога, і мені здається, що вона абсолютно логічна, що якщо ми говоримо про вступ України, про перемовини з Україною, то ми маємо звернутися до Боснії і Герцеговини. Для українців, можливо, це дивно виглядає, але я підтримую цю вимогу федерального канцлера Австрії Карла Нехаммера. Боснія і Герцеговина постраждала від агресії сусідньої країни, з якою вона була в одному федеративному союзі. Це те ж саме, що було з Україною. Ця країна фактично допомогла своїм політичним агентам, можна сказати, співвітчизникам на території Боснії і Герцеговини провести брутальне етнічне чищення. Захід в Дейтоні навіть визнав результати цього етнічного очищення, тому що дозволив боснійським сербам створити свою квазідержаву в самій державі Боснії і Герцеговини. Хоча раніше на тих територіях, де була тепер визнана Республіка Сербська, жили і мусульмани, і хорвати, їх всіх або знищили, або вигнали з цих територій. І таким чином відповідальність Заходу за Боснію і Герцеговину є не меншою, а навіть більшою, ніж відповідальність за Україну. Тому що Захід сам своєю угодою в Дейтоні, тим, що він втомився від війни у Боснії, від війни у Югославії, фактично створив нежиттєздатні інститути цієї держави. І я вважаю, що якщо ми починаємо перемовини з Україною, от я можу вам чітко сказати, не просто як громадянин України, а як європеєць, ми не можемо оминати відповідальності перед Боснією і Герцеговиною. Тому, якщо в постанові Євросоюзу сьогодні є водночас Україна, Молдова, Грузія як кандидат в члени Євросоюзу і обіцянка почати перемовини в майбутньому з Боснією і Герцеговиною, це не тільки перемога федерального канцлера Австрії Карла Нехаммера, з якою я його щиро вітаю, це перемога здорового глузду. І ми теж маємо усвідомлювати, що ми не можемо жити в світі, де нам всі все повинні, а ми не звертаємо уваги на чуже горе і на чужі проблеми. В такому світі Україна зазнає неодмінної поразки. А нам потрібний світ, в якому шануються проблеми інших народів також, в якому Україна пам'ятає про проблеми інших. І тільки в такому світі Україна взагалі може залишитися на політичній мапі світу. У світі егоїзму Україна просто стане низкою областей в складі Російської Федерації. Це треба чітко усвідомлювати.
Пане Віталій, скажіть, будь ласка, мені здається, що кінець цього року, якщо говорити про інформаційні світові тренди, вирізнявся тим, що з'явилася така, знаєте, доволі чітка думка, яка проглядалася у багатьох статтях стосовно песимізму, якщо говорити про майбутню перемогу нашої держави. Різні медіа з такими різними статтями з'являлися, якісь дуже яскраво песимістичні, деякі завуальовано песимістичні. Останні кілька днів, можливо, після візиту президента Зеленського і чергової у Сполучені Штати Америки, і чергової заяви підтримки України Байдена, і ось сьогоднішні новини, ну таке враження, що тренд трошки ламається. Ви відчуваєте це, чи це поки що такі, ну, завчасні висновки?
Я взагалі вважаю, що треба говорити не про песимізм і не про оптимізм, а про реалізм. Я прихильник реалізму. З одного боку, у нас є патова ситуація у воєнних діях і спроби росіян прорватися на позицію українських військ. І це реальність, яка була підкреслена генералом Залужним, який говорив про необхідність переводу позиційної війни у маневрену з боку України. Але сьогодні для нас найважливіше – це тримати фронт, щоб російські війська не могли у подальшому окупувати нові українські регіони. І підкреслюю, навіть це, враховуючи реальні спроможності Росії, не буде вселенською катастрофою, не призведе до зникнення України з політичної мапи світу. Однак ми маємо зробити все можливе, щоб Україна залишилася в тих кордонах, які сьогодні контролює легітимний український уряд, і мала можливості сподіватися на відновлення своєї територіальної цілісності у майбутньому. Це очевидно. Це просто результат тих воєнних дій, які були у 2023 році. Очевидно і те, що цікавість до російсько-української війни і бажання підтримувати цю війну фінансово з боку Заходу зменшується саме тому, що на Заході з незрозумілих мені причин очікували швидких результатів і очікували, що Російська Федерація на чолі з Володимиром Путіним піде на перемовини з Україною. Хоча я вважаю, що навіть якщо б результати українського контрнаступу були іншими, ніяких перемовин би не було. Я весь час кажу, не сподівайтеся на перемовини і мир, якими б не були воєнні результати, тому що Російській Федерації як державі нічого взагалі не загрожує. Її суверенна територія, не те, що вона окупувала, а те, що вона має з точки зору міжнародного права буде абсолютно недосяжною для воєнних дій. Це територія ядерної держави. І саме тому Путін може експериментувати з Україною стільки, скільки у нього вистачить сил. А нам потрібно, щоб ці сили зменшувалися. Як зменшити ці сили? Шляхом інституційної інтеграції. НАТО, Європейський Союз. Це все те, про що ми маємо думати. Це все те, що має стати порядком денним навіть не 2024 року, а 20-х років. Як років, в які має бути вирішена остаточна доля української державності. Тому що мені б хотілося б, щоб це не перейшло на 30-ті роки. Та це може бути конфлікт в 30-ті роки. Але хотілося б, щоб це закінчилося в майбутнє там 5-7 років принаймні. От, і це також є важливим моментом, що ми бачимо, що інституційно Захід продовжує цей шлях на інтеграцію України і інших колишніх радянських республік до своїх лав. Таким чином відбувається проведення такого кордону цивілізаційного і кордону безпеки. Ми маємо розуміти, що ті держави, які є союзниками Росії, вони знаходяться те за іншим кордоном безпеки під парасолькою російської ядерної потуги. Це означає те, що вони фактично відмовляються від демократії, відмовляються від власної ідентичності, здебільшого, якщо ми говоримо про Лукашенківську Білорусь, але вони можуть спокійно знати, що на їхній території теж ніколи не буде війни. Тому що Росія гарантує їм цей мир. Іншим країнам мир гарантує Захід. А ми знаходимося у сірій зоні. Фактично це зона, яку можна назвати зоною полігону між Росією і Заходом. І нам потрібно потрапити в зону безпеки. Це дуже важливий момент, тому що в ролі полігону Україна приречена на крах. І як швидше ми перестанемо бути полігоном для випробування російської зброї, іранських безпілотників, північно-корейських снарядів, щоб на нашій території не готувалися до нових війн з Заходом авторитарні режими, тим краще буде для українського народу і для його майбутнього у 20-30-х роках цього сторіччя.
Те, що Конгрес Сполучених Штатів Америки пішов на зимові канікули, так і не ухваливши рішення про допомогу Україні розміром 61 мільйон доларів. Наскільки це мільярд, перепрошую, вірно.
Мільярд.
Наскільки це проблематично, пане Портников, для нас?
Це серйозна проблема, тому що ми маємо з цих грошей, в принципі, гроші для нашого бюджету.
Угу.
Ці 60 мільярдів зависли в повітрі. Це серйозна проблема і з точки зору виживання України фінансово, соціально, політично, і з точки зору воєнної допомоги насамперед. Не треба думати, що це якісь дрібниці. Це серйозна, реальна проблема. Однак я дуже сподіваюся, що у січні наступного року конгресменам вдасться дійти згоди і що вони знайдуть можливості для того, щоб допомогти Україні. Я розумію, що для республіканського політичного естеблішменту зараз важливо не стільки домовитися з адміністрацією президента Джозефа Байдена, скільки не дати грошей Україні. Це, за великим рахунком, та позиція, яку займає колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який може бути найбільш вірогідним кандидатом на посаду президента Сполучених Штатів від республіканської партії США.
І зараз всі республіканці залежать від цієї людини, особливо ті, які будуть йти на довибори вже восени цього року, наступного року, перепрошую. І вони, звичайно ж, будуть ухвалювати ті рішення, які відповідають баченню і політичним інтересам Дональда Трампа. Але так чи інакше, я сподіваюся, що у демократичної партії, у американської громадськості ще є важелі впливу, які дозволять американським політикам досягнути компромісу. В іншому разі, звичайно, проблеми, які будуть у України, будуть достатньо серйозними, і до них треба готуватися.
Ви сказали в своїй попередній відповіді про те, що пропонує Путін своїм союзникам, там, зокрема, Білорусі і іншим країнам. А як ви взагалі розцінюєте ризики та, ну, на жаль, мусимо це слово вжити, перспективи тої осі зла, яку намагається навколо себе вибудувати, ну, можемо говорити Путін, а десь розуміти, що і Китай в цій всій історії може бути залучений, у ці зустрічі у Саудівській Аравії, приїзди Ірану і так далі. Ну, от як ви взагалі оцінюєте перспективи того об'єднання, яке десь навколо Путіна, можливо, навколо Китаю відбувається? Наскільки це ризиковано в контексті такого великого глобального конфлікту, який, судячи з усього, набирає зараз обертів?
Звичайно, ризиковано. І це і є відповіддю на питання ваше. Сам перелік цих країн говорить про те, що ми будемо жити в світі постійних конфліктів. Третю світову війну я не прогнозую, тому що я вважаю, що і в Москві, і в Пекіні, і в Вашингтоні, і в інших столицях усвідомлюють, що Третя світова війна – це ядерна війна, яка призведе до краху цивілізації, і демократичної, і авторитарної будь-якої. Це нікому не потрібно. Однак авторитарні режими здатні до ескалації, до генерації великої кількості нових конфліктів. Вони таким чином будуть, якщо хочете, виснажувати демократію. От президент Російської Федерації веде в Україні війну на виснаження. Я вважаю, що з точки зору знищення ворога це набагато правильний підхід з його боку, ніж бліцкріг. Тому що бліцкріг був приречений на крах, враховуючи нерозуміння Володимиром Путіним того, що українці все ж таки відрізняються від росіян і не вважають себе частиною єдиного російського народу. А от війна на виснаження, тим більше, якщо Росія зможе цю війну вести протягом років, десятиріч, зменшувати українське населення, приводити до того, що все більше і більше людей будуть залишати українську територію, переселятися за кордон, що все більше і більше людей буде гинути, що буде знищуватися українська економічна інфраструктура, що не буде інвестицій. Це правильний підхід. Тому що за 10-15 років можна, в принципі, знищити таку країну, перетворити її, якщо хочете, на економічного і демографічного карлика. І саме тому так важливо, щоб ані ми, ані Захід не допустили довгої війни. Довга війна – це не перемога, це поразка. І це треба чітко розуміти. Коли ми з вами обговорюємо довгу війну, ми маємо розуміти, що ми говоримо про спустошену територію, про меморіал Україна, а не про державу Україна. І я хотів би жити в державі, а не описувати емоції меморіалу.
Тобто
А разом із цим і інші конфлікти. Ви ж бачите, Близький Схід, Венесуела і Гаяна, Китай і Філіппіни. Таких конфліктів буде все більше і більше. Економічної альтернативи у диктатур немає. Однак створити велику кількість, знаєте, таких дрібних порізів, з яких буде литися кров, і які будуть весь час примушувати Захід знаходити нові і нові ресурси і проводити такі конфлікти роками, розумієте, щоб не було ніякої можливості оговтатися. Це правильний підхід з точки зору диктатур. Вони праві з точки зору своїх інтересів. І тому не можна так робити. Тому ми маємо чітко говорити тим, хто каже, ой, хай Ізраїль там перестане знищувати хамасівців в секторі Гази, бо страждає мирне населення. Страждає, звичайно, мирне населення. Ми не будемо цього спростовувати. Але якщо не знищити Хамас, війна розпочнеться ще через півроку, ще через рік, ще через рік. І там буде постійно такий конфлікт. І врешті-решт від мирного населення нічого не залишиться. Від мирного населення сектору Гази. Просто нічого. Тому що 3-4 війни і нічого не буде. А зараз у нас є шанс побачити, як знищується терористична інфраструктура і населення Гази, хай навіть більшість представників цього населення є палкими прихильниками терористичних організацій і живуть мрією про те, щоб вбити як можна більше євреїв, але вони мають шанс вижити. А якщо буде 3-4 війни, вони мають тільки один шанс – шанс померти. І ми маємо бути на боці життя, а не на боці смерті. А бути на боці життя – це ухвалювати ефективні заходи по боротьбі з тероризмом і диктатурами, а не розтягувати їхні можливості нас виснажувати на роки, щоб оця кров, знаєте, капала крапля за краплею, крапля за краплею. Це ж ідея, щоб з нас викачати кров з усіх крапля за краплею. А хай краще з себе крапля за краплею рабів видавлюють росіяни, ніж виснажують нас.